Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. І у глибину диван займає один метр та чотири сантиметри. До комплекту цього дивану входять дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На подушках дивану знімні чохли для зручності у догляді. В цьому дивані широкий та функціональний підлокітник. В одному підлокітнику є невеличка ніша для дрібничок та три шухлядки. Декоративні елементи виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В іншому підлокітнику велика ніша для дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем Д С П. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжко, з однієї сторони полички та з іншої. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!